Доброго та безпечного часу доби, друзі, гості, підписники каналу Кориця. Запрошую вас сьогодні на Наполеон. Складники рецепту з'являються у вас на екрані, робіть, будь ласка, скрін і переходимо до безпосереднього приготування. В мисочку я натерла 110 г мерзлого вершкового масла і поступово сюди додаю борошно. Масло вершкове та борошно перемішуємо в крихту, додаємо сюди одне куряче яйце. Також все перемішуємо до однорідності. Сюди ж вливаємо 10 г лимонного соку і 150 г холодного світлого пива. Друзі, всі компоненти мають бути холодними. Після замісу можна тісто поставити до холодильника, якщо у вас є на те час, а в принципі можна цього не робити, тому що після випікання на текстуру це ніяк взагалі не впливає. Ну, тобто, чи полежить воно в холодильнику, чи ми відразу зараз почнемо його розкачувати. Воно впливає тільки на зручність користування тіста. Ну, тобто, нам легше його розкачувати, воно не так прилипає до коврика і менше вбирає в себе борошна, відповідно. Після того, як ми замісили, розкачуємо таку по типу ковбаску, або можете нащипати приблизно одинакових кульок, які ми будемо розкачувати в подальшому. Розкачую до 25 см в діаметрі і на товщину 2 мм. Не більше, друзі, не варто, тому що тоді буде товстіший корж і більш гливкіший. Для надання форми я використовую мисочку в діаметрі 20 см, але після випікання, звісно, що цей корж трішки деформується і збіжиться, і він потім має такий розмір 17,5 см, плюс-мінус. Випікаємо при температурі 220-240 градусів. Якщо у вас є режим верх, це тільки вітається, ви просто пришвидшите процес випікання. З тих шматочків, які я обрізала і в мене залишилися, я розкачую один великий пласт, який потім випікаю, і це буде для нашої крихти, якою ми будемо покривати і надавати зовнішнього вигляду тортику Наполеон. Ось такі хрумкі ароматні коржі виходять. Після цього, як остудилися наші коржі, крихту, який корж ми випікали для неї, розкачуємо, перебиваємо. Далі переходимо до приготування безпосередньо крему. Нам потрібно 4 курячих жовтки, 100 г цукру. Можете цукор трішки збільшити, якщо любите більш солодше. 20 г кукурудзяного крохмалу. Все це перемішуємо і вливаємо сюди молочко. Зверніть увагу, я аж перетерла до трішки такого побіління жовточків, тому що так ви себе убезпечуєте від утворення шматочків, які можуть пізніше в процесі уварювання виникнути. І далі, друзі, я вам тут навмисно лишаю цей крем. Хочу просто продемонструвати, як його варити, тому що в процесі його варіння можуть виникати якісь проблеми. Шматочки пригорають тощо. Переварили крем і він потім зводнюється. Отже, ситуація така. Після того, як ми його, в принципі, не покидаємо, але коли ми бачимо ось ці перші бульбочки, які з'явилися, додала я ще сюди ваніль, Після того, як ми бачимо, що перші бульбашки з'явилися, ми тепер в постійному процесі його помішування. На декілька секунд ми можемо залишати вінчик і давати типу йому гармонізувати між собою температуру, але ми знову не даємо цим бульбашкам активізуватися і ми їх знову помішуємо, тому що цьому крему не варто давати прямо от закипати. Процес цей ми йому заважаємо закипіти і ми його збиваємо з цієї <laughs> мети. Тому що нам потрібно, щоб він пройшов температурою, але і стабілізувався сам у собі, уварився, проте не варився. Перепрошую, якщо багато накаламбурила, ну, перемотайте і продивіться весь процес тоді без звуку. В гарячий крем я додаю 60 грам вершкового масла. Сюди в крем більшу частку вершкового масла не варто додавати, позаяк у нас тут будуть ще вершки жирністю 33%. І смак крему буде такий вершковий і пломбірний. Накриваємо плівочкою в контакт і ставимо в холодне місце до повного охолодження. В діжу відправляємо 40 грам цукрової пудри і 300 мл вершків жирністю 33%. Взбиваємо все практично до стійких піків. Мій крем охолодився, у цю пору це не важко зробити. І після цього ми його часточками, ще зараз вінчиком я його розмішую для того, щоб структурувати його текстуру. І тепер ми часточками вмішуємо у наші збиті вершки. Поступово, поволі, так як ми робимо із білками, які вмішуємо в бісквіт класичний. Циклічно, невеличкими частками додаємо заварну основу для того, щоб не осадити пишність взбитих вершків. А навпаки, вершки, стабілізуючись із компонентами крему, були ось такими пишними і смачними. Друзі, ви всі знаєте цей крем, він називається «Дипломат» простою мовою, але мовою кондитерів він називається «Patessier». І він дуже сам по собі неймовірно вершковий і неймовірно смачний. І щоб не втратити цю текстуру, робіть послідовність всю ту, як я вам показала. Намащуємо кожний корж, кожний прошарк, тут виходить 12 коржів, намащуємо кожний прошарк десь товщиною до 0,5 см, тому що нам потрібно, щоб була рівномірність. Він не буде надто просочувати коржі, а самі коржі, як у першому варіанті Наполеона, який є в мене на каналі, вони не будуть у себе надто всочувати, бо вони, по-перше, тоненькі, по-друге, в них інша текстура. І самі по собі вони трішки хрумкуваті. Тортик, після того, як змастили, даємо йому постояти при кімнатній температурі до 30-40 хвилин, аж тоді надіваємо на нього плівку і можна кільце, і ставимо до холодильника принаймні на 6 годин. Проте Наполеон можна для любителів похрумтіть, можна вже споживати на третю годину, після того, як він там трішечки вже опустився і все до чаю готове.
Але якщо ви любите тортик такий вершковий, насичений, просочений, то дайте йому певний час простоятися. Ну, можна 8 годин, можна більше, можна. От у мене стояв і з вечора, і до самого ранку, доки ми вже з вами тут уже не декоруємо. Декорую це я на свій смак, цього можна не робити. Я знаю, багато хто не любить не сухоцвіти, не живі цвіти. <laughs> Але квіти, в принципі, можна заварити ще до чаю. Це чайна троянда і лаванда. Теж і корисно, і смачно. Друзі, я дякую, що були зі мною в цьому сюжеті. Якщо вам рецепт сподобався, не забудьте мене підтримати своєю вподобайкою і бажано коментарем, тому що ви так допоможете цій публікації потрапити в екрани до більшої частки українців, на що і спрямований і для кого зроблений мій канал. І якщо вам рецепт сподобався, не забудьте зробити перепост на свої соціальні мережі, поділитися з друзями і для себе зберегти його там, цей рецепт, на майбутнє. Друзі, якщо маєте також змогу, ставайте спонсорами мого каналу. Там у віконечку спонсорувати, підписка, щомісячна підтримка каналу – це 25, 35 і 50 гривень. Вибирайте будь-який зручний вам рівень і долучайтеся. Ну і також принагідно хочу подякувати вже своїм друзям за вашу сталу підтримку, за ваші сталі перегляди, коментарі, добрі та щирі слова, які ви лишаєте під кожним сюжетом, за ваш час. Сердечно та палко дякую, ціную його. Друзі, також не забувайте долучатися і підтримувати Збройні Сили України, бути дотичними до цієї війни. Почуємось в наступному сюжеті.